Це дуже цікаве питання, тому що взагалі культурна експансія Росії, вона настільки глибока і настільки вкорінилася в Україні, що її дуже складно позбутися. А враховуючи, що у нас є персонажі, які, в принципі, можна вважати по-своєму українськими, адже вони писали про Україну і жили в Україні, то з ними ще складніше. Ярослав, вривайся.
Е, ну, я так скажу, що значною мірою я не є ані істориком, ані літературознавцем. Я все-таки за фахом політтехнолог, але вивчаю дуже багато ідеологізовані дискурси. І от саме феномени конструювання певних ідеологічних наративів, вони тут для мене є вихідною точкою, да, в оцінці цієї ситуації, яка склалась навколо Булгаковим, тому що це живий приклад тієї суперечки, через яку варто і можна вивчати більш загальні речі. Да? Тобто, що насправді те, як ведеться в українському суспільстві суперечка там щодо статусу Булгакова, щодо того, чи варто там його якось вшановувати, чи має він бути представлений в публічному просторі. Це насправді дуже хороший такий нішевий кейс, за допомогою якого можна розібрати взагалі те, як формуються ідеологізовані дискурси, як вони реально впливають і з чого ми маємо виходити, ну, їх якось розбудовуючи. Щодо того, чи є там Булгаков російським, українським письменником, чи є от він русським, да, а чи є він російським, да, в сенсі Російська Федерація. Це все, знаєте, такі судження, на які неможливо дати однозначні відповіді. Вони в філософській літературі часто так і характеризуються. Сущностно оспариваемое суждение. Тобто тут сторони просто апелюють дуже до різних цінностей. Да? Украї... І тут в обох випадках обидві сторони, вони просто виходять з своїх більше політичних переконань і вподобань, виходячи з факту, що Булгаков має бути або не має бути представлений, і уже під це підтягуючи якусь таку більш конкретну аргументацію. Аргументація обох сторін мені, <laughs> відверто кажучи, не подобається, вона здебільшого примітивна, але моя позиція все-таки так само по цьому питанню є. По-перше, нам варто оці, показово підкреслити таку річ. Те, що людина є, наприклад, видатним там митцем або великим письменником, це не обов'язково має вести до її вшанування в публічному просторі. І це ніяк напряму не межує, власне кажучи, з якимись е, характеристиками літературними. Да? Тобто людина може бути видатним письменником, але в публічному просторі їй може не знаходитися ніяких ані пам'ятників, ані музеїв, ані там пам'ятних якихось премій, дат, вшанування тощо. Чому? Тому що ці всі методи е, колективної коммеморації, да, спільного проживання якоїсь там національної пам'яті, вони потрібні якраз таки в ідеологічних цілях. Вони не є насправді даниною е, вшанування таланту, е, як нам здається. Тобто ми насправді маємо стільки багато пам'ятників, ну, наприклад, Тарасу Шевченку, не тому, що е, його літературний талант такий кратно, тотально величезний, да? Що Шевченко, наприклад, там в тисячу разів е, письменник крутіший, я не знаю, за Пантелеймона Куліша. Тому Кулішу в нас буде двадцять пам'ятників, а Шевченку тисяча. Ні. Е, це просто говорить про місце людини саме от в цій національній ідеології, в побудові якогось національного роман... е, такого романтичного міфу. Я зверну вашу показову увагу на те, що більшість пам'ятників літераторам-митцям, які ми бачимо в своїх містах, і не тільки в Україні, це здебільшого конкретно визначений поет е, доби романтизму. Та? Тобто це або Шевченко, у росіян Пушкін, у поляків Міцкевич, у угорців Шандор Петефі. Тобто в усіх випадках ми <laughs> бачимо конкретну, е, конкретного літератора, який своєю творчістю просто добре ліг потім на державні потреби, якісь національні, на конструювання національного наративу. З чого ми маємо зробити такий висновок, що вшанування або не вшанування нічого не говорить нам е, про характеристики літературної творчості. Література – це взагалі таке явище, яке, ну, сприймається особисто. Да? Людина може спокійно читати автора і жити абсолютно спокійно в місті, де цьому автору ніколи не з'явиться пам'ятник, тому що пам'ятники з'являються не для підкріплення, власне кажучи, художньої складової, а вони з'являються для якогось створення, знаєте, такого наративу долі, наративу якогось зв'язку, взаємозв'язаних феноменів, створення якогось такого методу емоційного переживання політичних ідей. От політична ідея там про приналежність до певного політичного ладу, там, комунізму або е, там, демократії, знову ж таки, про приналежність до України або до Росії, до Польщі, там, до Кот-д'Івуару, до чого завгодно. Е, і суперечка про Булгакова, вона значною мірою ще цікава і в іншому розрізі. Да? Е, перше, я сказав уже, апеляція росіян, там, про російських певних діячів і не тільки, про те, що Булгакова от варто залишати, тому що він є видатним за масштабом митцем, е, вона некоректна, бо ми не вшановуємо з огляду на літературні критерії. Насправді, і це варто прийняти. Публічний простір, національна пам'ять, ідеологія – це все є результат конструювання. Тобто тут нація, її окремі інститути, спільноти, вони більше роблять акценту на тому, що вони хотіли би мати, да? Що є їхньою ціллю, яку ідею сконструювати, ніж е, просто відобразити навколишню дійсність про те, що там ось такий же у нас хороший літератор, такий чудовий, давайте йому наставимо пам'ятників або музеїв. Е, це трошечки дуже примітивне мислення, вся культурна політика держав, вона має завжди вестися з розрахуванням на певні політичні реалії саме от майбутнього, чого б ми хотіли.
Другим фактором є насправді не стільки питання Булгакова, да, скільки от якраз таки сприйняття Булгакова. Тому що ця ідея сприйняття, вона зіграла з Булгаковим в Україні дуже велику, великий злий жарт. Да? Е, у нас, е, як на мене, не дуже коректно описують Булгакова як апологета білої ідеї, да, апологета такої нарочитої білогвардійщини, із тієї дистанції, да, сторічної, з якої ми сприймаємо події, про які писав Булгаков, це часто може так і здатися, що він ось оспівував ніби як там подвиг цих київських юнкеров, які там останні білі проти Петлюри. Це от ілюзія, яка була принципово накинена росіянами на творчість Булгакова трошечки пізніше. Ми маємо врахувати такий факт. Перше, а, Булгаков був частково свідком цих подій. Друге, б, він писав твір «Біла гвардія» як радянський митець. І він прекрасно розумів, в якій країні він пише цей твір, і закладав туди зовсім не білогвардійський, а скоріше от саме такий більшовицький наратив. Це дуже показово, я хотів би це підкреслити. Е, у нас це часто не, не враховують як слід і дуже романтизують у бік цього, знаєте, білого руху, який насправді і в часи Булгакова, коли це писалося, не сприймався таким чином, е, як потім почалося оце романтизування білого руху, е, яке витворене значною мірою кінематографом пізньорадянським, там, де вже дозволили білогвардійцям з'являтися в такому більш елегантному статусі, і російським, е, сучасним. От е, сучасна екранізація Булгакова, е, здається, Роднянського дві тисячі одинадцятого року, заборонена свого часу в Україні до е, прокату Держкіно. Це от такий показовий, е, показова спроба вик-, викривити Булгакова саме оцей вигід, в бік вигідного нинішньому російському керівництву білогвардійського міфу. Яку ідею м, я маю в сенсі політичну саме міг закладати Булгаков, пишучи твір «Біла гвардія» в тисяча дев'ятсот двадцятих роках? Яку ідею він взагалі закладав? Очевидно, Булгаков не мислив себе як якийсь апологет білогвардійщини. Практично все життя після революції пропрацював в різних радянських установах, в тому числі пов'язаних з агітпропом, писав особисто листи Сталіну, був членом Союзу радянських письменників. Звісно, там піддавався утискам, це правда. Але хто тоді в Радянському Союзі з письменників не піддавався утиску, це відкрите питання. Але важливо те, що Булгаков все мислив саме як радянський письменник, хоча й не комуністичний. І наратив, вкладений в Білу гвардію, він е, інший, ніж це прийнято зараз показувати росіянами, інший, ніж при... показано в кіно, наприклад, того ж самого Роднянського. Він значно ближчий до того, що було показано в радянській екранізації фільму «Дні Турбіних» режисера Володимира Басова сімдесятих років, тому що там є дуже принципова м- така ось модель повествовання. Є ось е, Київ, в ньому існують якісь недолугі петлюрівці, недолугі е, гетьманці, які не можуть зібрати армію, е, які якимось обманом залучають до цього е, вот это вот русское офіцерство, яке сиділо на печі, і це русське офіцерство намагається щось зробити, створює якийсь там студентський дивізіон, у підсумку усі генерали тікають, Е, і, мабуть, єдина така більш-менш особа, яка схожа на білого офіцера, такого класичного, наративного, е, полковник Найтурс, який був списаний з генерала Келлера, який командував російськими частинами в лавах армії Скоропадського. Ось він перед юнкерами в Білій гвардії висловлює таку думку перед строєм, що не треба воювати ні з якими петлюрівцями, розбігайтесь, дорогі юнкера, кидайте, срывайте погони по Фонарному переулку на Подол. Все, ми розходимось, ми не будемо ні з ким воювати. На заперечення юнкерів і окремих офіцерів про те, що да как же так, давайте, вот, давайте на Дон пробиваться к Деникину, пан полковник сказав таку важливу річ. Там солдаты воюют без сапог, там офицеры сидят по ресторанам, там генералы такая же сволочь, как и здесь. Це така дуже показова критика білої ідеї зсередини, яка показує цих людей, які мали би бути білогвардійцями по ідеї, ну, знаєте, як таких недолугих, які втратилися в часі. Потім до Києва приходять петлюрівці, вони, ну, згідно, знову ж таки, твору «Біла гвардія» Булгакова, вчиняють там ряд погромів. І що важливо, ці офіцерики, ці юнкера, яких там було під двісті чоловік, вони в цьому місті практично губляться. Не просто якісь петлюрівці в хвостатих шапках, як пише Булгаков, ганяють їх містом. Їх е, захватують перехожі. Да? Там є момент, там, де двірник з вулиці, киянин, е, хапає юнкера за плече і каже, що офіцер, думав, що втечеш. Ось це показова, показовий зріз того, що насправді Булгаков бачив цю всю білогвардійщину, або намагався принаймні показати, як таке недолуге явище. І ось в кінці твору приходить щось велике, щось справжнє, цим, цим вели... яке вибиває цього комічного Петлюру. Е, і оцим великим, цим справжнім є от більшовики. І це насправді якоюсь мірою твір про те, що існувала радянська інтелігенція, точніше, існувала царська оця інтелігенція, яка жила своїми облудами. Хтось служив там гетьману, хтось служив білим, хтось мислив себе як білогвардійця. Але у підсумку прийшла ось ця безальтернативна сила, яка жорстко показала себе, навела в Києві порядок, і за нею пішли люди. Вони трансформувалися в якусь більш більшовицьку ідею. Зараз дуже м- сильно упускаю той момент, що у Булгакова були ідеї про продовження твору «Біла гвардія», він частково недописаний, він мислив його як роман-трилогію, і м- цей роман писався з біографії деяких оточуючих безпосередньо Булгакова в ті часи. І в тому числі мислили, міг мислитись такий варіант продовження, як служба одного з цих офіцерів, на той момент білих, у лавах червоних військ. Далі, тобто показати його таку світоглядну ідеологічну зміну, появу нової радянської людини, відкинення оцих поступових попередніх предрассудків, там міщанських, офіцерських, українських націоналістичних, перековку в нову якість. Я би тут, знаєте, що провів паралелі з твором Булгакова «Біла гвардія» і твором значно більшим Олексія Толстого «Хождення по мукам», де так само показано долю офіцерів, долю дворян, які хтось були білогвардійцями, хтось там був гімназістами, але у підсумку вони перекувалися в нову якість. В оцій е, в жерлі радянської більшовицької революції вони стали радянськими людьми, і там твір цей «Хождення по мукам» закінчується тим, що колишній білий юнкер, колишній білий офіцер разом зі своєю буржуазною дружиною слухають доклад Леніна про електрифікацію всієї страни на одному із з'їздів партії, здається, в двадцять другому році. От, розумієте, такий саме от механізм катарсиса, да, очищення від білої скверни, він значною мірою і частково показувався Булгаковим в «Білій гвардії». Казати, що це якась була апологія білих, ну нам насправді, об'єктивно говорячи, дуже важко, з огляду на те, що самі білі в цьому творі ніякими білими не були. Історія про Білу гвардію і про російські частини в лавах Скоропадського – це взагалі е, дуже великий історичний анекдот, про який добре написав український історик Ярослав Тинченко. В дев'яносто шостому році він видав, е, до речі, за підтримки пивзаводу «Оболонь», дуже хорошу книгу е, історичну «Біла гвардія Михайла Булгакова». Ось там український історик Ярослав Тинченко написав дуже важливу річ. Ніяких білих частин Скоропадський в реальності не формував. Це була спроба уже в умовах війни гетьманців з петлюрівцями затягнути на свій бік російське офіцерство, яке сиділо на печі в Києві. Е, і Була розповсюджена фейкова телеграма нібито від імені Денікіна, яку вигадав міністр внутрішніх справ України Кістяківський, її розмістили в газетах, що нібито білі частини Денікіна створюються в Києві при армії Скоропадського. Вони навербували білих офіцерів, які думали, що вони білі. Денікін згодом через якийсь час випустив телеграму про те, що це все фейк, ніяких білих частин з України, з Києва він не визнає за союзників. Але, тим не менше, офіцерів російських відмобілізували, а далі в бою під Мотовилівкою загін січових стрільців взяв в полон російський офіцерський загін Святополк Мірської, шістсот людей голими на морозі з лав цього загону розстріляли. Ось уся історія Білої гвардії. Потім, як виявилося, у підсумку Денікін їх не визнавав за своїх, коли треба було, щоб за них заступилися білі, щоб їх відпустили з полону петлюрівці, ніхто не заступився. І ці люди були вимушені виїхати до Німеччини разом з німцями, звідки вже вони своїм ходом добиралися в Прибалтику. А все завдяки авантюрі міністра Кістяківського, який просто використав цих російських офіцерів, які не хотіли служити, очевидно, українській армії. Показово і інше. Ніхто в тодішній е, Україні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ніяким білим офіцерам їхати на Дон не перешкоджав, а на той момент уже майже рік ішла громадянська війна в Росії. І купа офіцерів вже виїхали з України на Дон давно, а оці юнкера і офіцери, які в грудні вісімнадцятого року застала війна в Києві, вони чомусь завчасно до Білого руху не приєдналися. Тобто це якоюсь мірою твір написаний як е, історія одного історичного анекдоту про білогвардійців невдах, які не були білогвардійцями, про полковника Найтурса, да, білого генерала Келлера, який е, насправді в ключовий момент сказав своїм юнкерам розбігатися. Е, ось така насправді історія Білої гвардії. Це все ж, звісно, таки нас не підводить до ідеї м, про те, що Булгаков, він має якось публічно вшановуватися, але я би не робив таких чітких алюзій на українофобію Булгакова, як це у нас часто роблять. роблять. Передусім, тому що Булгаков був вихідцем з Києва. Він прекрасно розумів, що є українське, що воно існує повсюду в Києві. Між іншим, пізніші перекл... не переклади, пізніші редактури Булгакова, які вже робилися його дружиною і літературними редакторами, вони велися до того, що багато українських слів з твору було просто викреслено, як незрозумілі для самого редактора. Тобто у Булгакова вони були, згодом їх викреслили.
І таким чином ми отримали такий специфічний твір, який відображає дух часу, і який важко вплести в якісь політичні реалії, а зараз його просто з одного боку інструменталізували проросійські діячі як свій символ, з іншого боку проукраїнські активісти його зробили таким образом українофобії. На мою думку, ні першим, ні другим він, звісно, не є в чистому вигляді. Це, це такий зріз часу дуже специфічний. Але у підсумку це не веде до того, що Булгаков є якоюсь незамінною частиною, да, от саме українського наративу. І, на мою думку, в музеї Булгакова, якщо вже його зачиняти, набагато доцільніше було би зробити е, якийсь простір або музей, пов'язаний з твором «За двома зайцями». Тому що це е, продукт творчості українського драматурга Михайла Старицького, дуже показово український твір, і м, який, важливо, передає дух Подолу, дух Андріївського узвозу, е, і те, мабуть, чого дійсно на Андріївському узвозі не вистачає. Там, звісно, є ресторан «За двома зайцями», але ресторан – це не та форма коммеморації колективної, про яку варто було би говорити. Е, і важливо інше, тут не та тема, де можна бути однозначно правим. Це та тема, де, вступаючи в культурну дискусію, ти так чи інакше займаєш якусь політичну позицію. Я так лише, знаєте, герменевтично спробував це все розкласти на деталі, щоб усунути цю от чорно-білу коннотацію в загальному. Дякую.
Ми з Ярославом, коротше, сиділи і такі думаємо, а може давайте стрім за годинку впораємося? <laughs>
Не впорались.
І тут прямо взагалі так... Я не думав, що ми так глибоко підемо, якщо чесно. Що настільки розбір глибокий Білої гвардії, я б тему по-іншому назвав. А то ми так і не зрозуміли, що робити з Булгаковим. Давайте просто персональну думку взагалі кожного, не так про кенселінг культури, як про самого Булгакова, тому що мені здається, чисто з літературної точки зору, сам Булгаков шикарний. Тобто ті речі, які він писав, вони не завжди були прорадянські. Я насправді не згоден, що цей твір є абсолютно прорадянським. Тобто такі натяки там можна знайти, і редактуру він пройшов, але редактуру пройшов і його твір «Собаче серце», і редактуру проходив його твір е, «Мастер і Маргарита», да, що взагалі прорадянськими рахувати в принципі не можна. Те, що Булгаков був пристосуванцем за великим рахунком і служив то тим, то тим, він був мобілізований, до речі, теж до Скоропадського і типу якби повоював. Але що, що цікаво, що важливо по цій темі, я хотів би сказати, я всім раджу прочитати «Білу гвардію», бо з літературної точки зору, по-перше, це класний твір, я його не вважаю антиукраїнським. Я вважаю, що той хаос, який творився в Києві вісімнадцятого року, особливо в грудні, ми дуже мало знаємо, а цей твір показує, що цей хаос був, і він натякає відразу на його вивчення. Тобто там можна подивитись взагалі історичні паралелі, і Петлюра, до речі, та наступав зі сторони Пущі Водиці, і він наступав з тих районів, звідки наступали росіяни, чисто географічно, як ми вже проводили паралелі з німецьким наступом, да? Тут, звичайно, теж історія повторилась. І що цікаво, я Білу гвардію читав буквально цієї зимою, коли йшов сніг, і оцей мороз, і вони там теж в морозі носились. Читається шикарно. З точки зору історичності вісімнадцятого року теж дуже цікаво. Скоропадський загравав з білим рухом, загравав і успішно його використовував. Чи був Скоропадський сам проукраїнським? Він був доволі проросійським пацаном, но він не любив більшовиків. Але і з білими у нього так, так якось не срослось. І тому розбирати кожного, хто в вісімнадцятому році отак от жив, воював то за того, то за іншого, бо Булгаков завоював потім і за червоних. Він був лікарем, правда, він не стріляв з гвинтівки, він лікував, але він воював за Скоропадського як лікар, а потім і за червоних на Кавказі теж. А як літератор він доволі гідний в цьому плані і читати його варто. Чи потрібно кенселити загалом російську культуру і його в тому числі, це уже зовсім іншого рівня питання. Щодо вісімнадцятого року, то я був приємно вражений. Я просто думав, що це абсолютно білогвардійський твір і дуже довго за нього не брався. Як я довго не брався за Шолохова з його е, «Тихий Дон». А «Тихий Дон» виявився настільки теж сильним і крутим твором, що, мені здається, мої знання по вісімнадцятому року, які я дуже люблю, без них був би взагалі неповний. Ось, хто іншої думки? Хто вважає, що треба закрити музей?
Ну, <laughs> ні, я, я іншої думки, насправді, я дуже, ну, мене, мене знають як Булгакова Люба, насправді, більше. А я хотів би, скажімо так, висловитись в тому плані, що, перш за все, це більше навіть Біла гвардія, частково твір, скажімо так, свідка цих подій, тому що якщо читати взагалі твори людей, котрі в той час були в Києві, в Києві, це і Роман Гуль, «Жизнь Фукса», це і е, е, розкази Паустовського, то ми можемо побачити взагалі те, що, ну, те, що казав Ярослав, що е, навіть і Біла гвардія, вона не сприймалася людьми. Себто вона вважалась така собі авантюрою е, генералів та офіцерів. І люди насправді туди не дуже активно йшли. Але, що цікаво, і це частково навіть перекликається з сімейними моїми історіями, бо, скажімо так, передавалося е, е, знання в тому плані, що е, казали, що, що Київ, як і Одеса, в вісімнадцятому та в дев'ятнадцятому роках передавалися з рук в руки. Звичайні обивателі, містяни, вони взагалі навіть могло бути так, що і не знали, хто сьогодні, скажімо так, влада в, у місті. Тому те, як Булгаков подає свою позицію у книзі, це просто зріз часу, насправді. Ось. І стосовно його українофобії, хотів би ще додати, що ну, її дуже часто приписують, хоч і от, от, посилаючись на лише один, одне речення з Білої гвардії. Тобто з одно...
Це, це взагалі фігня, да. Там, там воно настільки вирвано з контексту.
По-перше, вирвано з контексту, по-друге, коли я читав щоденники його третьої, здається, дружини Софії Булгакової, і там вона пише, що, перш за все, він, будучи в Москві, купляв українські словники, купляв україн... україномовні книги, і, що головне, з друзями з Києва він спілкувався українською мовою. Себто, як може бути українофоб спілкуватися, живучи в Москві, українською мовою? Себто, ну, і він насправді дуже сильно хотів переїжджати до Києва. Там були в нього певні перемовини з кіностудією Довженка. Він дуже марив переїздом в Київ, він дуже за ним сумував насправді. І навіть у творі «Майстра та Маргарита» є дуже багато алюзій не на, не на Москву, а сам, насамперед на Київ. І про це дуже часто казав київський філософ Баумейстер в своїх розбірах «Майстра та Маргарити». Себто, фактично, Булгаков це навіть, ну, до загальноукраїнського наративу він не, взагалі не підходить, але до регіонального наративу, скажімо так, до регіональної історії він все ж таки є такою, о, скажімо так, невідривною часткою, так само, як і Валеріан Підмогильний, котрого також треба, на мою думку, тримати. Якщо ми тримаємо Підмогильного, треба тримати і Булгакова поряд, бо це обидва письменники, котрі зобразили Київ.
І причому дуже детально.
І дуже-дуже чітко.
Дуже. От я просто раджу, коротше, почитайте, критично мисліть, зрозумійте, який це історичний зріз, що там відбувається. Да, Булгаков там взагалі пише, що от Володимирська гірка найкраще місце у світі. І, типу, він настільки з любов'ю описує цей Київ, кожну вуличку, кожний провулок, що взагалі і цю свою квартиру, яка реально описується в романі, і в якій він реально жив, і яку реально можна відвідати, з усіма детальками маленькими, ну, воно трошки варто того. Тобто, я не вважаю його повним українофобом, я не знаю його біографію, якщо чесно, саме що він писав особисто, але в самому романі я українофобії не бачу. Чи варто тримати музей? Я думаю, його тримати варто, тому що він описаний в дуже серйозному романі, знатному романі, який не є антиукраїнським і який є дуже цікавим. І чисто з краєзнавчої точки зору цікавий і роман, і ця квартира, яка там є. Приблизно так.